У спритності та кмітливості змагалася місцева дітвора. Просто неба на вічовому майдані дошкільнята та діти дошкільного віку виборювали першість у різноманітних спортивних естафетах. З нагоди Дня захисту дітей в Івано-Франківську відбулися спортивні забави. Юні учасники випробували власні сили у шести вправах з фізичної культури. Кожна з них вимагала від малечі спритності, уваги, кмітливості та гнучкості.
Я бігла, і треба було покласти паличку і запхати кружечки в трикутники. Це краще сидіти, ніж вдома. Я хочу сьогодні виграти.
Чимале задоволення від спортивних забав отримали не лише малюки. За кожного з них активно вболівали їхні родичі. Кажуть, на таких змаганнях діти знаходять нових приятелів, а ще в ігровій формі розвивають власну фізичну культуру.
Це цікаво, вони змагаються між собою, вони отримують певний досвід в цих змаганнях.
Зараз все платне, а дуже добре, що такі заняття безкоштовні, щоб дитина могла якось себе проявити, зацікавитись, що вже батьки щось думали.
Найспритніших юних спортсменів відзначили медалями та грамотами міськспорткомітету. Однак без подарунків не залишився жоден учасник забав. Заохочувальні солодкі подарунки отримали всі.
Хочемо, щоб у них залишились приємні спогади про День захисту дітей <clears throat> і найголовніше про те, що засобами фізичної культури і спорту можна покращувати як здоров'я, так і отримувати позитивні емоції і ще й принести додому якісь цікаві призи.
Упродовж літніх канікул для дітвори міський спортивний комітет зазвичай організовує різноманітні спортивні естафети у мікрорайонах Івано-Франківська, аби діти, котрі не мають змоги оздоровитися у профільних таборах, отримали можливість цікаво і змістовно проводити власне дозвілля. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.